Я бачу.
Тепер я лечу просто на смерть, дивіться.
Я бачу.
Я помираю прямо зараз. Ну, може, не прямо. Їх багато, їх багато! Мені свій вівало дав, дякую.
То, та то я тобі дав, я тобі дав.
Забудьте про это.
Ну я не розумію! Я лапаю     ***ом вісім флешок. І нікого не вбиваю.
<laughs> Ну то логічно.
Смок, може зайдеш в смок? Нашому пизда, ти в смок треба заходити. Plant. Plant. Нема?
Да.
Останній коцний має бути, в нього вроді тридцять хп. Походу plant спиздив.
Блядь, як?
Він десь в пленті, він в пленті. Вікно, вікно пікає. Nice. Ну та то пизда, не буду ходити туди більше.
Вона лонгу чи де?
Ну знову п'ять флешок, сука, в'їбло просто. Ну як в мене, блядь, респа, сука, перша, ну як це реально? А вони потім, сука, як йоби, біжуть без смока просто. Вони навіть смок не кидають зайти на plant. Як вони, блядь, так жорстко виходять, блядь, long, а потім так сосуть.
Найс. Ба, що вони таке роблять?
Лапай, сука, фашист, блядь. Що, блядь? Да.
Бля, як ми так. Той smoke, блядь, якийсь єбаний в пленті, то було зайве. Хто то вже дав?
Та вони вроді, ні? Long розкид.
Швидше мене вбивай, ти, гімно.
Ну, може long, може Б, варіантів багато.
Go B?
Out then.
Пан B.
Go B or long.
<laughs>
Yellow, yellow long.
B.
Синій красавчик просто.
Бля, в натурі.
Синій був коло мене.
Так. Я бачу.
Тепер я лечу просто на смерть, дивіться.
Я бачу.
Я помираю прямо зараз. Ну, може, не прямо. Їх багато, їх багато! Мені свій вівало дав, дякую.
То, та то я тобі дав, я тобі дав.
One outside, one outside.
Блядь, на ніхто tunnel не дивимось.
Блядь. Двері вмер.
Молодці.
Двері ще один.
Блядь, я відвернувся! Tunnel, tunnel. Тебе. Ерік. Та вбийте його, калічки, йомаю. <laughs> Ерік, ти би то бачив, чесно.
Я навіть не йшов туди з ним, з ним стрілятись.
Ти, чесно, ти, ти би то бачив. Я чекав tunnel весь час, тільки обернувся. Перша секунда мого відвороту і в'єбальник.
От сиди на цій позиції так і досі. Ой, блядь, наш накар, сука, сів з десять хп, ну це пизда. Тунель дивляться, тунель дивляться.
Пригнув, походу.
Я буду дивитися тунель, буду, якщо щось буду казати, що там.
Блядь, сайт!
Тунель, блядь. Треба вбити сайт, блядь, все, проїбали раунд. Якби нас вбивав сайт, то би виграли.
Блядь, я почув, що він спригнув нахуй.
Окей, бабки будуть, треба грати.
Треба було мені сидіти там далі, блядь, і його в'єбати нахуй.
Біжить. Вікно. Тут ще будуть. Далеко. Пленти, пленти, запленти.
Бля.
Що? Через десять хвилин! За десять хвилин! Ну пий без мене.
Що, що ви там бухаєте?
Та де чай якийсь зробили? Що? Блядь, до них що без... Блядь, ні. Помагай, помагай, помагай! Він десь тут.
Де?
Чи, чи губили? Я не поняв. А, його, його. Не смоку, Ігор, не смоку. Найс, блядь.
О!
Пизда, блядь.
<laughs>
Дай мені той Галіль свій. Б хочете летіти?
Та, давай, похуй.
Блядь, але, сука. Рахунок такий скользкий, щоб Б летіти. Може, якщо не кинуть, ми не будемо залітати в то, що не кинуть, бо ми ж так соснули раз.
Добре. Нобі, нобі.
Да, там і молік, там і смок, блядь. Один під тобою буде. Short, дивись якось. Може молік кинь на short поки, щоб ніхто не підпушив різко.
П'ятий.
Кинь молік, кинь молік.
Ні, ні, я хочу на час зіграти. Я його залі...
Так наш плентить хуйово. Угу.
Long. Як, блядь, long? А той думає, що Б далі.
Блядь. А, блядь, я сказав, що б.
Той думає, що Б далі.
Нахуя, нахуя?
Nice.
Єбать. Ну це, блядь, опасно було.
Ми опасно граємо, блядь.
А це вбити?
Опасні рейтинги опасно грають, Ерік, запам'ятай.
Ну да, блядь. А якого хуя у мене з вісім кілів, блядь, урона більше, ніж типа з дев'ятнадцять?
<laughs> Я не знаю, хто як грає, блядь, Ерік.
Хто пояснить мені? Хто мені пояснить?
Хто як... Розумієш, Ерік, я маю доробляти за тобою, то що ти не зміг.
Може я маю розчищати тобі дорогу, щоб ти набив рейтинг?
<laughs>
Too fast long, fast long guys.
Чотири Галілія, один калаш, їбать. Ігор, я далеко.
Та бля!
Та що вай? Я, блядь, забрав той, блядь, я пішов, давай.
Або я з ножа почав його різати, бо я, там було. Я в smoke поліз з ножом, блядь. А він, сука, мене просто з впав вбив. Ай, блядь, короче.
Блядь.
Ай, блядь, знову мене відкинуло.
Ай.
Заїбало вже.
Сука, та бо. Якби я не попер з ножа в smoke, е, то я би його міг вбити, і ми б в два в два були.
Бля, G G easy тип написав.
Наступну гру на Дасті я пішов соло і також її проіграв.
Что за хуйня ебаная?
Остання гра була на міражі, і на диво я її виграв. Але звук, на жаль, в ній не записався. За мене в команді попався відбитий зетник, який дрочив на аніме. Але навіть таке створіння не помішало мені нарешті взяти рейтинг, який виявився досить непоганим. Ну норм, минулого разу так само дало, здається. Ну все, тепер треба буде апати двадцятку.